Згадаємо сьогодні усіх борців проти нацизму 1939-1945 років. Увічнимо пам'ять про загиблих воїнів, жертв війни, воєнних злочинів, депортацій та злочинів проти людяності, скоєних у роки Другої світової війни. Згадаємо в молитвах усіх героїв, які у жорстокій боротьбі за нашу з вами гідність 2014-2015 років поклали голови за наше майбутнє, котрі відтепер споглядатимуть за нашими вчинками. Безсмертні душі вбитих і закатованих відійшли у небеса, але вони вічно житимуть в народній пам'яті, бо герої не вмирають. Хай пам'ять всіх загиблих захисників України та невинно вбитих згартує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість та наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови. Прошу всіх вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
Чекає мати сина у сльозах. Минуло.